Дівчатка, сьогодні у нас з вами розпаковка iHerb. Нова посилочка приїхала. Давайте покажу, що тут є. Перше, це така от штука, я вам вже її рекомендувала, дуже крута від комарів. О, дуже рятує, коли, знаєте, зараз такі якісь комарі бойові пішли. І ось ця е, штука, вона з лемонграсом так добре пахне, ніякою там зірочкою, нічим. Добре таким лимончиком пахне і е, дійсно рятує від комах, від усіх. Е, можна вагітним та е, малесеньким-малесеньким діткам, прям м, новонародженим. От дуже класна штука.